Вітаю вас, друзі! Христос народився. Сьогодні дивимося топовий реплейчик. Сьогодні Колобанов на Т тридцять дев'ятого рівня П Т САУ. Ви знаєте, кидає нас у топ. Грає у нас гравець з ніком Born to Kill from K G. Так звучить нік нашого автора реплею, якийсь такий трішечки довгуватий, але кидає нас на мапу Париж. Відразу їдемо на місце в ту сторону, куди переважно більшості їздять важкі танки. Сюди і важкі танки їздять всі, взагалі, хто більш-менш броньований. І відразу по бою. Подивіться, ТНХ відразу хоче прожимати, не знаю, куди він летить. У нас, до речі, топова гармата стоїть на сімсот п'ятдесят альфи. Тільки що вибиваємо вісімсот шістдесят вісім разової шкоди по ТНХ. Це восьмого рівня важкий танк. Як ви знаєте, на дві, на два снаряди по триста двадцять. Так, це... І дивимося далі, що тут у нас по бою. Дивимося на хітпойнти команд. Це хочу дуже акцентувати на цьому свою увагу, е, на тому, що на п'ять тисяч хітпойнтів ми виграємо. І зараз будемо дивитися, не знаю, яким чином взагалі наша команда почнеться зливатися. Взагалі не розумію цього, як можна на п'ять тисяч хітпойнтів взагалі при такій перевазі взагалі можна якось злитися. Але будемо дивитися, як умудрилася наша союзна команда це зробити. І м, дивимося далі. У нас тисяча п'ятсот дев'яносто один завданої шкоди. Ми другий, е, другу пайку даємо по Е сімдесят п'ятому. Взагалі-то чомусь вирішив зверху виїхати. І так, і дивимося на міні-, міні-мапу. Дивимося, шарфутюр четвертий вже взагалі обнаглів до ручки, взагалі вже далі немає куди. Прожимає вуличку до нашої бази. Зводимося і Ксора десять десять ми не пробиваємо в колесо. Це найброньованіша, найброньованіша частина танка, як ми знаємо, взагалі колесо неможливо пробити ні на легкому танку, ні на середньому. Тепер середні танки повиходили, як ви знаєте, колісні. Його взагалі теж не можна пробити, і це нонсенс. Взагалі, не розумію, можливо, там немає взагалі ніякої броні в колесі чи що, якось, не знаю, як накосячили розробники, але отакі гармати, наприклад, там сімсот альфи, там навіть як панзера чи бабахи, взагалі, у кого перезарядка двадцять секунд ще й з лишнім, е, зводиться і постріл летить наш снаряд в колесо, де вилітає взагалі ноль завданої шкоди. Це взагалі така обідка, обідочка ще й яка, але це наша любима гра. Тож, їдемо далі. Рахунок шість сім. Ми взагалі майже вже зрівнялися по хітпойнтам. Взагалі, це, як на мене, от тільки що я дивився, ем, оцей такий маневр був від шарфутюра ворожого, який просвітив наші союзні, союзні танки на оцій вулиці. І подивіться, від так званої зеленки Повністю, подивіться, яка орда противників прожимає, вже повністю їздять по нашій базі. Наші ПТСАУ вже повтікали на центр мапи, і е, деякі наші танки починаються, починають уже вертатися в сторону нашої бази на е, збиття, якщо будуть е, захоплювати, звісно. Так, ми виїжджаємо, на шкоду Т п'ятдесят шість мінусуємо. Нам треба зараз дуже швиденько прожимати оцей фланг, або дуже швиденько вертатися на збиття нашої бази, бо тому що зараз нас, наших союзників, всіх переб'ють біля нашої бази, і ми залишимося ні з чим. Так, бачимо, об'єкт сімсот чотири теж на сімсот п'ятдесят разової шкоди стоїть тут. ПТСАУ заховався, так, ми його вицілюємо, можливо, ну, буде, ну, це вже взагалі, якщо б отакий постріл залетів, це взагалі було б нелегально. Не знаю, можливо, вар-, не варто було б е, взагалі е, робити такий постріл, але зробили і їдемо в притул вибивати останнього противника, щоб нас не зжимали в кліщі. Залишається тільки два наших союзника. Подивіться, ми через гармату пробиваємо об'єкта сімсот чотири на сімсот тридцять п'ять, прикриває на прикритті об'єкта сімсот чотири стоїть арта двісті дванадцять А. До речі, по дві артилерії в командах противника. У нас вже немає ні одної, в команді противника ще дві є. І залишається наш м, об'єкт сімсот три, варіант два, це двохстволка, наш союзник останній залишається ще в живих. Не знаю, будемо йому якось допомагати, він взагалі в центрі карти стоїть, не знаю, його зараз обкружать, просто і заберуть. Не знаю, чому він, як він себе так дав зажати. Їдемо, бачимо, шарфутюр виїжджає, він для нас шотний, але так, бачимо ка пе зе п'ятдесят Т і блайндшотом ми його забираємо. До речі, і ще раз акцентую свою увагу на тому, хочу підкреслити, що ми забрали ка пе зе п'ятдесят Т пізніше, після того, як шарфутюр забирає нашого останнього союзника. Тобто це Колобанов один проти п'яти танків, і вже залишається шарфутюр, дві артилерії та УДЕС нуль три. Будемо дивитися, що зараз буде взагалі придумувати наш автор реплею. Три з половиною тисячі тільки завданої шкоди, але не спішіть. Хм, скажу я вам, досить цікаве буде е, рубилово, скажу вам так. Е, дуже цікаво буде зараз біля нашої бази. Зараз взагалі от ста, о, стає на захоплення нашої бази один ворожий танк. Він взагалі зараз буде виманювати, і всі решту будуть відстрілювати нашу автореплею. Не хочу, звичайно, я нічого спойлерити, трішечки поспойлерив, звичайно, але зараз мені дуже сподобається, що зараз буде робити наш автор реплею. Наприклад, кожний другий, хто так взагалі попав в таку ситуацію, це вже був би злив, в тому числі і я.
Бачимо, УДС нуль три ПТСАУ взагалі їде в нашу сторону. Хоче нас добити, ми йому даємо, даємо пайку на всі вісімсот вісімдесят чотири хітпойнти. Він залишається шотний. Проїжджає е, вулицю. Ми вже тут підсвічуємо обидві артилерії. Одна з них дає нам стан на дванадцять секунд. Ми відразу е, збиваємо стан своєю аптечкою, але сорок секунд до кінця захоплення нашої бази. І зараз ми виїжджаємо, будемо підсвічувати ворожий танк, щоб давати збиття. І подивіться, ніхто не підсвічується, нам нічого не залишається, як їхати просто вперед. Подивіться, УДС нуль три на стоковій гарматі, двісті тридцять шість завданої шкоди нам дає. І шар футюр взагалі, подивіться, стріляє і навіть не світиться, нам нічого не залишається, ми просто їдемо вперед і мусимо збивати базу. Подивіться, у нас залишається триста тридцять чотири хітпойнти, ми стоїмо на гусениці, і арта всі напали з всіх сторін. Залишаються дві артилерії та УДС нуль три. Їдемо в їхню сторону, ми на, на перезарядці. До речі, УДС нуль три міг спокійно виїхати на нас і забрати. От подивіться, боже, як нам не повезло, шістдесят хітпойнтів залишає нам УДС нуль три, артилерія М сорок взагалі виїжджає ззаді. Подивіться, всі повністю на нас виїхали, артилерія е, по нам не влучає. Тут ще одна стоїть, так кого вицілювати? Вицілюємо першу артилерію, вона була ближче. Зараз ми будемо ховатися за її труп. Стоїмо, подивіться, що, як, взагалі, що робиться в цьому бою, це щось неймовірне, це взагалі, ну, можу сказати, тут і везіння, звичайно, але скіл теж присутній. п'ять тисяч чотириста тридцять два завданої шкоди та залишається два противника. Виїжджаємо акуратненько так від борта, і тут уже М сорок три, він спокійно нас з флешем забирає, ми мусимо його мінусувати, що ми і робимо. І подивіться, УДС нуль три просто їде на нас в наглу. Він знає, що у нас дуже довга перезарядка, у нас топова гармата. Так, і зараз дуже нам везе, що він зараз не влучає по нам. Ми на перезарядці і добиваємо його на двісті шістнадцять хітпойнтів, забираємо. Отакий у нас дуже чудовий бій на Т тридцять, мапа Париж, як я вже сказав. Дуже чудова кінцівка бою. Обов'язково підтримай мій труд, непростий, такий вподобайкою та підпишись на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.